1130-й день повномасштабної війни вже настав. Субота, 29 березня, канал 1+1 в об'єднаному марафоні. І зараз новини від ТСН знову. Вже відомо про 4 загиблих внаслідок масованої атаки шахедів по Дніпру. Кількість потерпілих постійно зростає. На тепер їх вже 15. Стан трьох тяжкий, двоє – це літні люди. Також серед поранених 27-річна вагітна жінка з колоторубаною раною. Дніпро опинився під атакою безпілотників після 9-ї вечора. Ворог спрямував на місто понад два десятки шахедів. Більшість збили сили ППО. А є й прильоти. На камеру відеореєстратора потрапив момент влучання просто в дорогу між житловими будинками. А масштабна пожежа також у готельно-розважальному комплексі. Вогонь повністю знищив ресторан «Корабель». Це популярне місце відпочинку, тож у п'ятницю ввечері там було чимало містян. Також через атаки горять приватні будинки, є руйнування і в багатоповерхівці. Розтрощило дах, чимало авто понівечено, рятувальники борються з вогнем. І просто зараз знову просимо вас бути обережними, бо в ці хвилини в багатьох українських регіонах досі триває повітряна тривога. Ось який вигляд має інтерактивна карта. А схід, північ, частково південь, червоні сирени лунають і в столичному регіоні та Києві. А все це через нову хвилю шахедних атак. Повітряні сили ЗСУ повідомляють, що зафіксовано одразу кілька груп ворожих ударних БПЛА. Вони рухаються в українському небі. Крім того, прифронтові і прикордонні регіони ворог постійно засипає керованими авіабомбами, тому подбайте, будь ласка, про своє укриття. Найвища інтенсивність боїв від початку року. За останні 3 дні кількість зіткнень на фронті не падала нижче 200 за добу. І це ще без врахування вчорашніх протистоянь, а їх було 160. Традиційно найбільше ворог тисне на Курському, Покровському, Лиманському та Торецькому напрямках, а гаряче на Куп'янському. Ось кадри звідти від десантників 77-ї бригади Збройних сил. Тільки в цьому бою вони знищили 6 десятків окупантів, ще 3 десятки були поранені. Спалено 15 панцерників. Власне, минула доба, попри загалом непросту ситуацію на фронті, була для нас рясною на ураження. Сили оборони знищили відразу 61 бронемашину, 17 танків, спалили 122 артилерійські установки. Зафільмували це, зокрема, і пілоти 15-ї окремої бригади «Чорний ліс». А зараз ви бачите кадри знищення двох гаубиць на Запоріжжі. Попри втрати, росіяни не збавляють обертів. Більше як 6 тисяч обстрілів із різного великокаліберного озброєння здійснили вони за останню добу. Скинули майже 200 керованих авіабомб. Влучають також дрони «Камікадзе». За даними аналітичного порталу Deep State, в противника є певне просування в районі сіл Катеринівка, Пантелеймонівка та Орлянськ.
Київ офіційно лише напередодні отримав від Сполучених Штатів новий варіант угоди про корисні копалини. Про це під час брифінгу заявив Володимир Зеленський. Раніше проект одержала міністерка економіки Юлія Свириденко. Тепер же варіант угоди слід порівняти, сказав глава держави, бо з'явилися речі, які сторони відкидали. Тому отриманий вже Офісом президента проект мають пропрацювати юристи з погляду українського законодавства та Конституції. А в ній, як наголосив президент, чітко вказано, які надра кому належать, і лише після ретельного аналізу буде сформовано позицію щодо угоди. Проте визнавати надану Сполученими Штатами допомогу від 2022 року як борг Україна не буде.
Ми не будемо сприймати борги, як я і казав, це для мене там зрозумілі абсолютно речі, я їх не бачу. Принаймні ми говоримо про минуле. Якщо буде матись на увазі якісь перспективи, нова підтримка, нові пакети підтримки, і тоді Сполучені Штати Америки, напевне, можуть ставити ті чи інші умови, розуміючи, що безкоштовно ця команда нам нічого робити не буде.
Невідомо, чи дадуть гроші, але принаймні дані знищувати не будуть. Стало відомо, що саме Сполучені Штати робитимуть із програмою з відстеження викрадених Росією українських дітей. Роботу ініціативи, нагадаю, зупинено в межах перегляду державних програм, що його здійснює адміністрація Трампа. Тоді ж з'явилося повідомлення, начебто дані про тисячі викрадених українців можуть бути під загрозою знищення. Напередодні ж агентство Reuters повідомило, нібито програмі тимчасово відновлять фінансування, щоб її працівники встигли передати до відповідних органів дані про викрадених Росією українських дітей. Але звістку про відновлення роботи програми незабаром заперечив державний секретар США Марко Рубіо. При цьому він запевнив, що зібрані американцями дані в безпеці і їх можуть передати відповідним органам. Найскандальніший візит тижня. Літак віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса сів напередодні в Гренландії. Там навідріз відмовилися приймати його дружину в місцях, які та бажала відвідати. Так жаданий Трампом острів усім можливим чином пропонує Америці відчепитися. Задля цього навіть коаліційну угоду новообрані місцеві парламентарії підписали рекордно швидко, за кілька годин до приземлення американського літака. Проте, як американці хотіли відвідати Гренландію, але обмежилися лише своєю військовою базою, за межі якої так і не виходять, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже.
Без костюма, підкреслено невимушено, в гольфі з блискавкою, джинсах і кросівках, віце-президент Сполучених Штатів разом із дружиною сідає на літак до Гренландії. Цей геть не державного рівня візит, хоча американці ще навіть не долетіли, викликав бурю обурення і призвів до мало не тектонічних наслідків на острові, який їх, як виявилося, зовсім не чекає.
A majority in Greenland doesn't want to be Greenlanders.
Більшість гренландців не хоче бути американцями.
We don't want to be NATO Americans.
Ми хочемо бути гренландцями.
We want to be Greenlanders.
Я думаю, можна впевнено казати, що в них немає жодної поваги до політичного процесу в Гренландії.
I think the whole process has been quite chaotic.
У нас досі йде дискусія про майбутній уряд.
I think it's fair to say that there hasn't been respect for the political processes in Greenland.
У нас проходять міські вибори. В цьому візиті ні крихти поваги.
We have negotiations about the upcoming.
Вони обрали поганий час.
Це не перша спроба адміністрації Дональда Трампа поміряти гренландську температуру. Спершу до передвиборчих заяв про те, що він хоче купити Гренландію, світ ставився несерйозно. Та Трамп не зупинився, вдруге ставши президентом. Навпаки.
Нам потрібна Гренландія. Йдеться про національну безпеку.
Це починає помітно тривожити і Данію, чиєю автономією зараз є Гренландія, і саму Гренландію, яка звикла розігрувати в двосторонніх стосунках із Данією карту колоніалізму і вимагати незалежності, але тверезо розуміє, що сама себе утримувати економічно неспроможна. Відтак справа лише в тому, щоб діставати від Данії більше грошей у місцевий бюджет і менше інструкцій, як ним керувати. Американці в цьому рівнянні зайві. Та спершу, виключно як турист, туди летить син Трампа Дональд Трамп молодший.
Чудова країна, надзвичайні краєвиди.
А далі туди збирається дружина віцепрезидента Джей Ді Венса Ушу. Її поїздку анонсують як сімейний відпочинок з одним із дітей, аби зануритися в гренландську культуру і відвідати щорічні змагання на собачих упряжках. І тоді Гренландія разом із Данією на всіх доступних рівнях зривають стоп-кран.
Min reaktion på det amerikanske besøg er flere ting.
Я реагую на американський візит наступним чином.
Et, så kan det her ikke ses uafhængigt af de udsagn og de meldinger, vi har hørt fra amerikansk side her rigtig startende i januar måned og frem til nu.
По-перше, його не можна розглядати окремо від заяв, які ми чуємо вже кілька місяців від американської сторони. А по-друге, це точно не той візит, якого потребує Гренландія. Тому я вимушена сказати, що це неприйнятний тиск одночасно на Гренландію і Данію, якому ми протистоятимемо.
To, så er det jo tydeligt ikke et besøg, som handler om, hvad Grønland har brug for, eller hvad Grønland ønsker af besøg udefra nu.
Гренландія, де щойно відбулися вибори, ще не обрала уряд, тому американців наполегливо просять утриматися від візиту. Ті не слухають. Навпаки, до Уші приєднується її чоловік Джей Ді.
I didn't want her to have all that fun by herself, and so I'm going to join her.
Я не захотів, аби всі веселощі дісталися їй одній, тож долучаюся до неї.
I'm going to visit some of our guardians in Space Force on the northwest coast of Greenland, and also just check out what's going on with the security there of Greenland.
Відвідаю наших охоронців на базі в Гренландії, перевірю, що там у Гренландії з безпекою.
You know, it's really important to a lot of other countries.
Ви ж розумієте, це дуже важливо.
Щоправда, програму максимально звужують до візиту на американську військову базу. Приймати Ушу одна за одною відмовляються усі установи, з якими намагається домовитися американське консульство. Навіть місцева турагенція вибачається та каже «ні». Міністр закордонних справ Данії зміни в американському графіку щиро вітає.
Це, звісно, деескалація, бо, коротко кажучи, у американців були якісь свої ідеї щодо того, що вони можуть купити Гренландію, але вони не змогли. А тепер вони просто відвідують власну військову базу, ось туди ми їх ласкаво просимо.
Але Дональд Трамп не зупиняється.
Нам потрібна Гренландія. Світу потрібно, щоб ми мали Гренландію.
Вчора йому підігрує керманич Кремля з таким виглядом, наче сучасний варіант плану Молотова-Ріббентропа за лаштунками вже підписано.
Речь идет о серьезных планах.
Йдеться про серйозні плани американського боку щодо Гренландії. Ці плани мають давні історичні коріння, і очевидно, що Сполучені Штати будуть і надалі системно просувати свої геостратегічні, військово-політичні і економічні інтереси у Арктиці.
И экономические интересы в Арктике.
Його величність датський король Фредерік коментує, як і належить монархові, стримано.
Як я вже говорив, ми живемо в новій реальності.
У відповідь, куди швидше і куди ширше, ніж планували, гренландські новообрані парламентарі формують коаліцію. До неї входять 4 з 5 партій. Новий місцевий уряд очолить Єнс Фредерік Нільсен, лідер найбільшої партії «Демократи». Він уже заявив, Сполучені Штати не виявляють поваги і пообіцяв, що цю зовнішньополітичну ситуацію його кабінет міністрів виправить. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Зникнення американських військових в Литві армія США відзвітувала про пошукову операцію. За словами командування армії США, на місці пошуків розгорнули додаткові сили. Працюють не лише литовські та американські спеціалісти, а й фахівці Збройних сил Польщі. Раніше бронемашину, якою пересувалися американці, знайшли в болоті на 5-метровій глибині. Щодо статусу 4 американських військових, їх все ще вважають зниклими безвісти. Солдати зникли під час навчань на полігоні неподалік кордону з Білоруссю. Наразі рятувальники намагаються витягнути 70-тонну бронемашину з болота, але територія не витримує вагу обладнання, тож інженери намагаються її укріпити. Найближчим часом на місце пошуків мають прибути ще й водолази. Трясло так, що навіть у сусідній країні хмарочос впав, неначе картковий будинок. В Азії біля одного з найбільших міст М'янми, Мандалая, епіцентр майже восьмибального землетрусу. Загинули щонайменше 144 людини, ще принаймні 730 зазнали поранень і десятки опинилися під завалами. Їхня доля досі невідома, а тому кількість жертв може стрімко зростати. Жахливі кадри цього катаклізму зібрала кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Вода з басейну на даху готелю «Інтерконтиненталь» у Бангкоці ллється на землю. Ось наскільки сильні поштовхи відчули в М'янмі та Таїланді. Недобудований 30-поверховий хмарочос осідає, немов картковий будинок.
ป้านอนอยู่ตึกนี้ เอ้ยทำงานอยู่ตึก อยู่ชั้น สอง ตอนแผ่นดิน ไหวนะ ทีนี้ กำลังจะลุก ไปถู พื้น แล้วทีนี้ เหมือน เวียนหัวน่ะ นึกว่าตัว เองวิน หัว แต่ ก็ น่า จะเป็นแผ่น ดินไหว
Я вибігла на вулицю, дивлюся на ту будівлю і чую гучний звук. Аж далі з неї наче вириваються шматки пилу. Секунди 3 чи 5, і вся будівля осідає. Всі побігли в різні боки. Я досі не можу оговтатися.
Він накриває більше 8 десятків людей, яких досі витягають з-під завалів.
Я був у тій споруді за моєю спиною, це торговельний центр. Раптом уся будівля починає труситися. Люди кричать, багато паніки. Я спершу думав спокійно вийти, аж далі будівлю зовсім сильно затрясло. Всі кричали, намагалися тікати ескалаторами, що піднімалися, падали, все билося навколо.
Зруйновано вщент легендарний храм Махамуні в Мандалаї, одну з найвідоміших буддистських святинь М'янми. Саме поруч із цим містом, де живе більше мільйона людей, був епіцентр землетрусу потужністю в 7,7 балів за шкалою Рихтера. Перші поштовхи люди відчули о 12:50 за місцевим часом. За 12 хвилин зафіксували ще один трохи слабкіший афтершок. Те, наскільки менше інформації про М'янму, в якій стався землетрус, ніж про сусідній Таїланд, наслідок бідності країни і того, що частина М'янми досі знеструмлена, інтернет також відсутній. Піде принаймні кілька днів на те, аби осягнути справжній масштаб заподіяної стихією шкоди. Яна Слісарчук, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Таки переходимо на літній час уже цієї неділі, тобто 30 березня о 3-й ночі українці переведуть стрілки годинників на годину вперед. Тобто саме цього дня доведеться спати менше. І все попри рішення Верховної Ради скасувати сезонне переведення і залишитися на географічно київському часі, тобто на зимовому. Відповідний проект підтримали ще минулого літа, але що ж сталося і чому законопроект завис у повітрі? Про все це кореспондентка ТСН Аліна Лісова розкаже зараз.
Постійні суперечки у суспільстві.
Мені дуже не подобається переведення годинників. Я погано це переношу, це просто осточортіло. Який ідіот це придумав?
Дискусії серед лікарів.
Організм людини – це як швейцарський годинник. Якщо йде здвиг на годину в якусь сторону, то це все збиває організм.
Та досі безуспішні спроби влади таки встановити єдиний фіксований час для всієї України.
Літнього часу більше не буде, адже Рада скасувала переведення годинників. Принаймні такі заяви ще минулого року озвучував спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Тож таким чином осінній перехід нібито мав стати останнім в історії України. Однак все пішло не за планом. Президент Володимир Зеленський закон не підписав. І вже цими вихідними усі ми традиційно перейдемо на новий літній час. Традицію переводити годинники у Європі запровадили після Першої світової війни. Таким чином хотіли заощадити електроенергію. В Україні час двічі на рік стали змінювати з 1981-го. І ця спадщина залишилася в незалежній Україні. Відтоді було кілька спроб це скасувати. В 2011 році парламент навіть ухвалив постанову, за якою країна мала б залишитися на літньому часі. Однак цим рішенням були невдоволені мешканці західних регіонів, адже через географічні особливості вести дітей до школи або йти на роботу їм довелось би у темряві. Тож через місяць постанову анулювали. У 2021-му до ідеї повернулися знову, однак цього разу навпаки вирішили скасувати перехід на літній час. Тоді парламент спромігся ухвалити законопроєкт лише у першому читанні. І далі знову дискусії і розділення на два табори, на якому ж часі таки залишатися – літньому чи зимовому. За першого варіанту цілих півроку в Україні ніч би наступала на годину скоріше, тож лунали думки, що про літні вечори можна забути. А у випадку зимового часу влітку світало б дуже рано. Приміром, сонце сходило б о 3-й ночі, а заходило о 19-й годині. І особливо б це відчували жителі східних регіонів. Так, у законопроєкті з'явилася ще одна додаткова норма, згідно якої органи місцевого самоврядування можуть самі рекомендувати час початку робочого дня на підприємствах та організаціях. Автор та ініціатор документу Руслан Стефанчук продовжував наполягати на необхідності ухвалення закону. Його аргументи: світ уже давно винайшов інші дієві способи заощаджувати електроенергію. Економічну доцільність переводити стрілки на літній час за останні понад 40 років так ніхто і не довів. А з огляду на геополітику, зимовий час – це природній київський і відмінний від московського. Так, з правками 16 липня проєкт все ж таки ухвалили.
Єдиний київський час на всій території України. Дякую колегам за підтримку документа. Це важливе рішення.
Ухвалу підтримали і більшість науковців та медиків, які постійно кажуть про негативний вплив на самопочуття людей. Приміром, переведення годинника багато незручностей створює для залізничників та авіадиспетчерів, які мусять постійно двічі на рік змінювати розклад рейсів. А ще за статистикою, в період переходу, особливо на літній час, збільшується кількість ДТП на дорогах. Все через недосипання, тому що у цей день люди мусять прокидатися на годину раніше.
Найбільше вразливі люди, в яких є хроніка.
Тому що переведення годинника може бути тригером для їхнього загострення. Тому що всі люди звикли вважати, що таке година. Але для внутрішнього годинника, для організму це як перетин часових поясів. Зазвичай людей турбує це головна біль, підвищення артеріального тиску і є слабкість, втома, роздратованість, апатія. Людина мусить пам'ятати, що її тіло не робот, і вона не може вмить перелаштуватися.
Ухвалений проєкт про непереведення стрілок годинників відправили президенту на підписання у серпні. Спікер запевняв, Зеленський закон підпише, адже ніяких ризиків для економіки в цьому немає. Але минуло 7 місяців, а документ ані ветований, ані підписаний. За непідтвердженою інформацією, навіть після ухвалення у президентській фракції продовжували дискутувати і нібито підрахували, що для економіки збитки все ж таки можуть бути і сягатимуть кількох мільярдів. Питання виявилося настільки вразливим, що на запити ТСН прокоментувати долю закону усі відмовилися, зокрема і його автор Руслан Стефанчук. Не виключено, що до теми з відмовою крутити стрілки урядовці все ж повернуться. Але поки період невизначеності триває, українці обурюються, але й готуються з гумором до того самого недільного ранку за новим часом.
Алло. Да. Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
А?
10!
9.
10, да.
9 чи 10?
10!
10?
Да!
В цьому році опять пишуть, все будуть переводити годинник. Я кажу, вже в цьому году півню розказала, що можна буде спати на час раніше. Так він мені сказав, що вранці буде будить мене матюхами, а не співом.
Щоб усі ви знали, це придумали коти, щоб ви менше спали. Тому прийде все тепер нарешті у норму, і раніше на годину нам насиплять корму.
Аліна Лісова, Олександр Аліфанов, Ігор Калинюк, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ось такі новини маємо на початку суботи. Нагадаю про повітряну тривогу. Шахеди зараз в українському небі. Тому якщо в вашому регіоні лунали сирени, подбайте про безпеку. На цьому випуск ТСН завершує, але команда 1+1 залишається в ефірі аж до ранку. Об'єднаний марафон триває. Тихої вам ночі.